І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Супер Саньок, і сьогодні з нами Miplos.
І всім привіт, друзі!
Це вже третя частина або четверта. Напишіть в коментарях, яка це частина. Третя, четверта.
Як це ти будеш викладувати, якщо ти не знаєш, яка це частина?
Ладно, знаю, третя.
О, математик.
Я технологік.
Ну і математик, і технологік.
О, дробас! Дробас!
О! Ну, зараз мені дроба.
Так там ще двохстволка буде.
Я куплю Я куплю лучше двохстволку чи
Я М.
вон то.
У мене просто М-ка тут примінена була. О, там Саме імбово в цій грі це коли зомбаки падають. Імбово за це дивитися.
Ага. Коли вони в кучу собираються, і ти їх таких, і ти вбив.
Ти можеш вже купити? Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. І вам справочку. А чо ви без справочки? Вам справку. О, доброго дня. Сьогодні наш фітнес по волейболу закритий. Приходьте в суботу.
<laughs> Боже, що ти там з?
Я читаю заклинання, халай-махалай здохне.
А,
Если что, сдохнем, если что, сдохнем, мы осуждаем.
ППЧ. О!
Що, ППШ? А, ти вже наверху? Так я уи. А я в динамике. Господи, що я кажу? Я казав, я в динаміке. Я в динаміке.
<laughs> Боже.
Мама, я в динаміке.
Чорт ти тепер будеш покупати?
Нічого, у мене вже те, що надо, есть, ППШ есть, двухстволка есть.
Подивись назад.
Давай. Так чисто, ё-моё. Минус. Мы уже, кстати, практически до верха дошли.
Ага. І що ми там будемо наверху робити за?
Щось.
Ой. Ой. Ой.
Та в мене вискочила фігня.
<laughs> Боже. Пригай вниз.
У мене фігня, блін, вискочила.
Фігня, блін, вискочила. Оце цитати ти читаєш.
Чисто об'яснив.
Мгм.
У мене фігня вискочила.
Так, я хочу улучшити ось. Як воно називається?
Я куплю.
Лучше ви пістолет.
У меня есть пистолет.
Так, я за халвою, я за халвою.
Я сходив.
Куда ти ходив?
За халвой.
А, за халвою, а в мене кава є.
М.
Завидуйте, в мене кава є. Так, я десантируюсь. Десантируюсь. Крию низ.
Давай ти будеш отут відстрелювати, а я зверху.
Давай, давай. Та ну ёшкин кот!
Ой.
Захотів, блін, назад відійти. Та, мелкий, що ви хочете? Що вам потрібно?
А ти замітив? Ти замітив? Там коричневе щось, кнопка якась коричнева.
В мене перезарядка, в мене перезарядка.
Бачиш?
Ні, лучше в чорному ППШ.
Саня!
А, десантура!
Саня!
А.
Вона не допомагає. Це
Господи, коли ця красна штука закончиться? Короче, кому понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Супер Саньок, miplos і всім пока-пока.
До побачення.